Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що ви по неділях не віддихаєте?
Відпочиваю. Служба Божа зранку, далі обідниця в Шушківцях, далі хрещення в Білозірці, зараз вже їду додому. Але вітер натрас яблук. О, а ще трошки двіки. Семеренка, то ще давнє яблуня, то столітнє яблуня. Яке Семеренка яблуко. Вони гнилі, все. Але щось трошки перебереться, мені печена треба їсти. Та й буде во яблучко. Глянь, яке гарненьке. Всім благословеної недільки. Божого захисту, того гниленька ябка. Здоров'ячка, добра, много літа. Ну, яблучка де? Покажи, покажи таку близенько. Ну, переберу вже в понеділок. Та й щось буде, щось буде. Бачки гарненькі. О. Все, благословіть всім. Так.